Хей-хей, на зв'язку Делрей. І сьогодні у нас справжній монстр із морських глибин. Новинка марафону, яка вже наробила шуму на полях бою, EFV або Expeditionary Fighting Vehicle. Машина, яка здатна не просто переїжджати противника, а ще й припливти до нього, роздати наганяй і так само швидко зникнути. До того ж розміри у неї більші навіть ніж у Мауса. То що ж це за такий звір? І чи вартуватиме він щось на біржі? Давайте розберемось. EFV – це бойова машина амфібія морської піхоти США, створена для швидких десантних операцій. У War Thunder вона потрапила до американського дерева як легкий танк 6 рангу з бойовим рейтингом 9,3. Основна фішка – це унікальна здатність рухатись по воді на дуже приємній швидкості. При своїй немаленькій вазі машина справді має дуже хороші характеристики рухливості. Але давайте спочатку перейдімо до найцікавішого, а саме до її озброєння. Головна іграшка EFV – це 30-мм автоматична гармата Bushmaster МК-2, темп стрільби якої складає 200 пострілів у хвилину, а пробиття на бобсах вище ніж 110 мм. І так, цього вистачає, щоб спокійно вбивати всілякі легкі танки, зенітки, навіть літаки можливо, або навіть борти деяких ОБТ, середніх танків, звичайно, що у вдалий момент. Деякі навіть може розклепати уперед, або, наприклад, в якісь зварні шви, але це вже рідкісніший випадок і вже залежить суто від вашого скіла. Також присутній лазерний далекомір та якісний тепловізор. Звичайно, що також на Бушмастері є і воплощений стабілізатор. Окрім цього, у машини більше немає ніякого озброєння взагалі. Залишився тільки один 7,62 мм малокаліберний кулемет М240, який у нас стоїть прямо в башті і спарений із гарматою. Нічого незвичного чи суперкрутого у цьому кулеметі немає. Єдине, що у нього хороша скорострільність, а так він майже безкорисний. Хоча я й згадав, що у машини є бобси на 114 мм пробиття, але насправді до них ще потрібно буде докачатись, тому це теж можна зарахувати як мінус, так як вам доведеться ще доволі болюче до них докачуватися. Це може здатися дещо дивним, але так як ми завжди звикли, такі великі сараї, от така велика легка техніка, зазвичай майже не має ніякої броні. Але тут дещо ситуація інша. Хоч ця машина і виглядає як зовсім не броньована тачанка, насправді вона має композитні екрани вколо. І ці екрани у нас мають близько 60 мм броні. Насправді це значно підвищує захист, і в деяких моментах, коли ти виїжджаєш, наприклад, на якусь беху, чи то будь-який інший танк, який має якусь автоматичну гармату, здебільшого з перших пострілів вони вас не пробивають, а ви ж в свою чергу їх шотаєте. Тому в дуелях один на один із такою технікою, скоріш за все, ви будете виходити переможцями. Ну, якщо, звичайно, не будете втикати. Єдиний такий вагомий мінус у захисті машини можна вважати її величезні розміри, тому що проїхати десь непомітним вам просто не вдасться. Машину помічають всюди, завжди і всі. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак.
Довбуш Карпатський, з вогнем в душі. Щодо рухливості, то EFV – це, мабуть, найдинамічніша амфібія у цій грі. На 36 тонн маси ми маємо двигун потужністю 850 кінських сил, який дозволяє розвивати швидкість вперед на рівні 72 км на годину і назад на рівні 24. Щодо швидкості плавання, я поки що точно ще не можу сказати, тому що насправді відразу, коли машину тільки додали у гру, то вона мала швидкість плавання приблизно 40 км на годину. Зараз же я бачу ситуацію, що пливе вона приблизно 20-24 км на годину. Хоча, можливо, це ще теж залежить від глибини морського дна, яке у нас не на всіх мапах є достатньо великим. Але насправді керування на воді справді дуже прикольне, тому що коли машина заїжджає в воду, відкриває всі свої вали і гвинти, то керуєш ти ніби вже не танком, а яким-небудь кораблем. Насправді для того, щоб добре відігрувати на машині, треба бути таким собі привидом на полі бою. Швидко займати вигідні позиції, що машина дозволяє робити з її швидкістю, ловити неуважних ОБТ на перших хвилинах, можливо, навіть легку техніку, якої тут багато. А якщо буде потрібно, то можна навіть стрибнути в воду і поміняти фланг. Гармата хороший інструмент для розвалу легкої техніки, і, наприклад, гелікоптерів на низьких висотах, але варто пам'ятати, що вона насправді слабка. А тому в плані геймплею EFV мені не те, щоб сказати, прямо таки сподобалось. Невеличка історична довідка. У реальності EFV розроблявся для корпусу морської піхоти США ще з кінця 1990-х років. Ідея була проста: створити машину, яка зможе десантуватися з кораблів за десятки кілометрів від берега і швидко дістатись до суші без підтримки. Але через високу вартість, понад 16 мільйонів доларів за одиницю, і проблеми з надійністю, проєкт закрили у 2011 році. У War Thunder машина отримала шанс на друге життя. Тепер це диво техніки є і у нашій грі. EFV – це поєднання швидкості, технологій і універсальності. Так, броня суперечлива, але гармата часто може добре покусати противників. Однак завжди варто пам'ятати, що прямо лоб в лоб виїхати на який-небудь серйозний ОБТ – це тупо дорога в одну сторону. А тому треба завжди наперед продумувати свої ходи, як і де що буде далі в бою. Якщо ж ти полюбляєш швидкість, хитрість і якийсь незвичний нестандартний геймплей, то EFV тобі може сподобатись. В інших ж випадках це майже useless техніка, яка не представляє собою нічого особливо цікавого, окрім її розмірів. Моя оцінка EFV – 6 з 10 you say snails. А якщо згоден або маєш власну думку, пиши в коментарях, я все читаю та відповідаю. І звісно, також не забудь поставити лайк, підписатись на канал і залетіти в мій Discord і Telegram, посилання на які завжди є в описі. З тобою був Делрей, тримай курс на перемогу і до зустрічі в наступному відео.